Бойкотувати зимову олімпіаду у Сочі закликають спортсмени з усього світу. Атлетів обурює російський антигейський закон. Днями Міністерство юстиції Німеччини натякнуло, буцімто нікого не змушують їхати до країни, де обмежують права людини. Напередодні гей-активісти брали штурмом представництво О О Н в Росії в О О Н. Вимагали подбати про основні свободи учасників змагань. Ксенія Варкалець розповість, чи насправді Олімпіада дві тисячі чотирнадцятого на межі зриву.
Привіт, Юлю. Пристрасті навколо Сочинської олімпіади не вщухають. Спочатку екологи сварили підготовчий комітет, мовляв, підготовка шкодить довкіллю. Пізніше сипалося звинувачення у корупції. Витрати на підготовку сягають десятки мільярдів, а от тепер правозахисники. Росії критикують за гей-закон, який Державна дума прийняла другого липня. Він забороняє будь-які вислови і вираження нетрадиційної орієнтації. Москві погрожують бойкотувати Олімпіаду вже півсотні країн. Активісти правозахисники впіймали в Нью-Йорку посла країни в О О Н, при О О Н Віталій Чуркін сховався за ґратками диппредставництва, утім вислухав людей. Перепрошую, технічні незручності. Озвучу те, що сказав Віталій Чуркін. Він сказав, що до веселкових прапорів на змаганнях нічого не може сказати. Всі питання до Олімпійського комітету. Росіяни запевнили Міжнародний олімпійський комітет. То у цьому навіть божився сам Володимир Путін. Видання майоріли заголовками, що Державна дума відтермінує цей одіозний закон і віддуватись за недолугі документи змусили міністра спорту Віталія Мутка. Він позичав очі у Сірка, утім детально розповідає, як секс-меншини почуватимуться на цих змаганнях.
Я хочу, во-первых, всех успокоить, что помимо законов на территории России действует Конституция Российской Федерации, которая гарантирует всем гражданам право на личную жизнь, гарантирует невмешательство в эту личную жизнь. Этот закон не направлен на какие-то ущемления интересов и прав граждан любой страны.
Не думаю, що закон то проблема. Він існує, ось і всі справи. тридцять років тому світ говорив, що не поїде на Олімпіаду до Москви, бо Росія воює в Афганістані.
Хочу сказати, що обмеження прав сексуальних меншин в Росії порівнюють із діями німецького диктатора Адольфа Гітлера. Голлівудські актори, музиканти та митці закликають бойкотувати змагання в Росії і нинішню ситуацію в наших сусідів порівнюють із подіями тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, коли головні змагання планети приймала Німеччина, а Гітлер тоді провів цілу, цілий закон, який дозволяв переслідувати геїв та лесбійок.